І цікавість тем у нас все розширюється, розширюється, і гостей стає більше.
І знаєш, ми таки робимо стрибок, так, від пульмонології до видів спорту.
Так. Так.
І сьогодні до нашої студії ми запросили Ілона Добріогло, керівниця відокремленого підрозділу Всеукраїнська асоціація бойових мистецтв «Комбат Самозахист ІСО» у Запорізькій області. Пані Ілона,
Добрий ранок.
Так.
такі так, великі регалії. Зараз ми хочемо вас питати, що таке взагалі тайські види спорту?
Так.
Чим вони відрізняються від звичайних видів спорту?
Мгм. Вітаю всіх. Хочу поділитися з бойовими мистецтвами, які я треную, і сама тренувалася, і зараз мої спортсмени тренуються. Це, зокрема, я представляю тайський бокс та кікбоксинг.
Угу.
І хочу сказати, що тайський бокс – це дуже древнє бойове мистецтво, воно прийшло до нас з Таїланду, воно максимально круте, тому що у його арсеналі удари руками, ліктями, колінами, ногами, робота в клінчі, тобто прихвати ніг, підсічки. Тобто це універсальне бойове мистецтво. Якщо у боксі там тільки руки, да, у кікбоксингі трошечки ноги є, то у тайському боксі повний спектр різних різних ударів.
Угу.
До минулої теми.
Так, так,
Це ж ми просто сьогодні ж завтра день пульмонолога, але сьогодні ми про це говоримо.
Міжнародний день пульмонолога, так.
Це про легені, ми кажемо, про дихання.
так.
От дихання у спортсмена має бути таке досить треноване.
Звісно, тому що перед тим, як готуємось до змагань, на тренуваннях ми приділяємо цьому велику увагу,
Правильне, так.
Угу.
тому що під час поєдинку витрачається багато сил
Угу.
Так.
і іноді, як ви сказали, легені, дихання, воно допомагає отримати бажану перемогу.
Угу. Угу.
І витримати удари, так,
Тобто, да, іноді
Ну, да, так.
можливо, тіло.
буває, наприклад, додатковий раунд, де вже перемагає характер, і ось це, як саме так в лапках, дихалка допомагає так спортсмену.
Угу. Так.
А ти віриш, що така тендітна, гарна дівчинка, пані О, я дивлюсь на вас зараз і не уявляю, як ви, так?
Я взагалі, знаєш, зачарований сиджу. Просто ми ж тільки перед етером побачили, дивлюсь, така дуже тендітна леді к нам зайшла.
Так.
Я така, ага, поки ми там проводжаємо гостей. А леді може і поговорити серйозно, не просто так.
І зараз, і леді, а леді добре, так.
Так, можете з вашого телеканалу теж ходить до мене хлопець, да, на тренування, тому можете спитати, що
На тренування? А? Що леді
Що до чого?
мені.
витворяє, так?
Це скільки ви тренуєте вже за часом, знаєте?
За часом я треную 8 років, а сама вже 15 років, ну,
Угу.
15 років.
у цьому спорті, так сказати.
А як обрали? Чому обрали саме тайські ось види спорту? Чому не просто бокс або кікбоксинг?
Ну, спробувала ходити там на танці, але трошечки я музику, ну не трошечки, я взагалі її не чую, і мені треба так стоїчки.
І не дивлячись на те, що як я виглядаю, я маю характер, силу волі до перемоги.
А ми про це і кажемо, що дівчата, взагалі, ми казали, ми розривали
Так. Дівчата, да.
Так.
стереотипи щодо там оборони взагалі, ну, в плані до сили і так далі.
Так.
Я говорю, ви просто не бачили наших дівчат, що вони в нас дадуть фору в багатьох питаннях.
Так. Да, от ось дівчата всі виділяють, що коли дівчата б'ються, тренуються, у них є ось ця жага до перемоги, ця сила волі, характер. У хлопців теж є, але вони якось, ну так, спокійненько.
Угу.
А дівчата, ну так, завзято-завзято тренуються,
Мгм.
Інколи навіть не контролюють.
да.
Це через те, що вони такі емоційні, чи я не знаю, ось як же спорт має систематизувати і навпаки стримувати тебе.
Так. Ну, мабуть, це жіноча природа така, що якщо треба добиватися, значить треба.
Угу.
Тому що не в обіду чоловікам, що жінки сильні за своєю природою, тому
Так.
Сильні, больовий поріг, ми казали про це, там інше.
сильні, да. Так, тому да. Не скажу, що у мене на тренуваннях це 98% це хлопці, а
Угу.
Угу.
дівчаток мало, ну, але вони дають фору. Ну,
Так.
Краще, так?
так.
А як вообще взагалі ну, вирішити займатися?
Єдиноборством, так? Ось як прийти?
Ну так, людина думає, чи взагалі моє, це не моє. Я буду приходити, мене будуть там бити, і все.
Чи треба? <laughs> Так.
Ось, бачите, ви сказали фразу, що ви будете приходити і вас бити.
Угу.
Це з якою установкою ви йдете на тренування.
Угу.
У кваліфікованих тренерів немає такого, що дитину привели і його будуть бити. Є ж зараз і групи для початківців, і взагалі, коли до мене приходять новачки на тренування, ну, ніколи я їх у спаринг не поставлю.
Угу.
Тобто вони будуть, ну, більш-менш таку роботу робити, поки навчаться щось робити і то. І навіть діти, які вже титуловані, вміють битися, їм дається завдання там працювати обережно.
Угу.
І самі діти розуміють, що вони десь сильніші, то вони будуть нормально це виконувати. Тому це установки поб'ють, відіб'ють голову, поламають, травмуватися можна де завгодно, на вулиці впасти.
Угу.
Звичайно, так.
Ну, а щоб тобі відбили голову, ну, вибачте, що так скажу, це треба, щоб тебе головою об підлогу били, там, я не знаю.
А як відбувається ваше тренування?
Там...
Бо от інші, наприклад, якщо звичайний бокс, ти спочатку приходиш, ви спочатку робите якусь розминку, так?
Угу. Так, так.
Віджимаються, я не знаю, там якось стрибають, щось роблять. Чим, ну, тайські види спорту відрізняються від звичайних, якщо є там якісь?
Ну, дивіться, тренування, структура тренування, вона не відрізняється від чимось інших.
Мгм.
Обов'язково це розминка, це пропрацювання якихось вправ спеціальних. Дивлячись, які завдання я ставлю на тренування, що ми будемо відпрацювати.
Мгм.
Тому і готуються спеціальні підводящі вправи для подальших відпрацювань.
А харчування якесь рекомендується для спортсменів, наприклад? Кажете своїм, хто займається вже довго, наприклад, каже, так, Побачу, їж там картошку фрі, все.
Так, так. Ну,
Не приходь, да, на тренування.
Да.
дивіться, ну на вихідних можна собі трошки
Да, трошки.
О.
дозволити, але не на постійній основі. Це ж потім під час виконання вправ колить отут, колить
Угу.
Угу.
отам, отам, і воно впливає взагалі на сам процес тренування, тобто тобі важко.
Угу.
Відволікає.
Навіть кажуть, що краще їсти за годину, дві до тренувань, тому що починається інтенсивна робота, особливо зараз, коли почнеться вже жарка погода, то тому треба за
Так.
А, і, до речі, колега мене примушує, каже, треба пити воду.
чим слідкувати.
Так, звичайно,
Так?
Обов'язково водний баланс для діток.
питний режим, так.
Обов'язково.
Угу.
Ми під час тренування зупиняємось, і дітки п'ють водичку, обов'язково з собою беруть водичку.
Водичку. Змагання, які у вас, чи є, де відбуваються?
Угу.
Так, так.
Україною, Запоріжжі?
І в Запоріжжі наш осередок Всеукраїнська асоціація бойових мистецтв «Комбат Самозахист» ICO дуже активно проводить змагання у Запоріжжі.
Угу.
Ось нещодавно, місяць назад, у нас був турнір «Битва титанів» і бій за пояс чемпіонський у нас був від нашої асоціації.
Угу.
Це хлопці 18+ змагалися. Зібрали ми більше 100 спортсменів різних. Ну, звісно, багато малечі було,
Угу.
Угу.
малеча дуже активно приймає
З якого віку?
з 8 років.
Угу.
Да.
Ага, вже так, постарше.
Допускаються з 7. Якщо є, можна поговорити, є підготовлені бійці 6 років, можуть дітки виступати.
Угу. А приходять з цього віку чи ще раніше?
Із 4 років займають.
З 4
Да.
З
років приходять і трошки.
Тобто батьки питають, дитинка хоче там активна
4 років?
Угу.
дуже, б'є там всіх, ну, вдома там імітує бокс і так далі. Тому я, по-перше, кажу, що приходить, бо вдома це одне балуватися, а коли дитина тренування, ну, 4 рочки хтось тягне годину тренувань, це у молодшій групі, хтось там уже після розминки починає до
Угу. Угу.
Втомлюється.
мами, до тата.
Угу.
Тобто отак, це треба, ну, бувають раз через півроку приходять, уже більш підготовлені.
Підросла дитинка вже так, більш дисциплінує.
Тобто, да. Ну, зі свого досвіду туди ближче к 5, оце дітки вже такі, що витримують годину тренувань і досить непогано засвоюють матеріал для їх віку.
Так, про турніри.
Змагання, да. Окрім змаганнях на рівні області, міста, також наші спортсмени їздять на всеукраїнські змагання.
Угу.
Нещодавно ми повернулися з чемпіонату України, аж з 2 чемпіонатів України. І діти загалом вибороли дуже багато медалей. Чемпіонат України за бойових мистецтв ICO, Запорізька область серед 17 областей зайняла друге командне місце.
Угу.
Клас, чудово, чудово.
Так, на тому чемпіонаті було дуже багато спортсменів заявлено, 1130 спортсменів.
Угу.
Тобто, так, також у нас в асоціації є різні розділи: тайбокс, кікбокс, розділи з боротьбою, ММА і так далі.
Всього, так? Угу. Ага.
Тому спортсмен може виступати у декількох розділах. Мої виступають те, що під нашу ударну техніку підходить, тайбокс, кікбоксинг розділи, розділ бокс, де вони можуть себе показати, і загалом дуже класний результат показали.
Угу. А ось я пропустила.
Також, да.
Тайбокс і кікбокс. Кікбокс – це Руки, ноги, так, а тайбокс?
Це лікті, коліна і ще прихвати, захват за шию,
А, лікті. Ага.
Кожна частина,
клінч, робота, так.
Ногами не можна, так, ногами не можна.
фактично.
Можна і ногами?
Можна ногами, да, так.
А, просто ще додаються ще якісь елементи, так?
Так, і руками можна, і ліктями, тобто, ще
Ага. Ось.
Не знаю, а у людей є стереотипи?
називають його, можливо, ви чули, називають бій восьмируких, тому що багато
А.
А, задіяно ще й руки, і ноги.
ударів. Так. У кікбоксингі це ударна техніка руками і ногами.
Ну, коли обирають види спорту, є у людей стереотипи щодо саме тайського?
Так.
Ні, ну, якщо люди перед тим, як ідуть на тренування, вони цікавляться видом спорту.
Угу.
Угу. Ну да, розбираються.
Якщо не цікавитись тайський, тайський, чи щось, мабуть, там таке, тайське, да, думають, а насамперед це зовсім інше.
Угу. Це значить змагання в Таїланді.
Тут більше.
Я <laughs> заради того піду.
Ну, щось, да, щось таке люди думають. Ось, наприклад, ми часто виступаємо на ушу Саньдао в Запорізькій області.
Ага.
Ага.
Коли я кажу, всі думають, що ушу там це палочки, там, бачите, костюми.
Якісь танці, щось, костюми, так?
Ні, є статичне ушу.
Але у них є розділи, які дуже класно, ну, битися в них, є правила, да, тому ось люди, якщо треба, як сказати, читати про вид спорту, приходити на тренування,
Так, бойове ушу. Бойове ушу, так. Угу.
Угу.
пробувати себе, а не слухати, що кажуть там
Пробувати.
Ну, про це і кажу, да, що до
з кожного куту.
Просто в мене ходив
Так,
ушу там дуже багато.
син на бойове, мене ходив син на бойове ушу.
так.
Я ж кажу, а чим тайський тоді від бойового відрізняється?
Угу.
Що ушу це просто були статичні такі пози, захвати, так? А в тайському боксі ж додається тоді штовхання, товкання ногами, так?
Так, і прихвати, і підсічки, і в
Ага. Бачиш, тут різне.
Штовхання.
ушу є теж розділи з ударною технікою руками.
Ну,
Вони ще проходять у ноги, кидають бруски, роблять,
угу.
Угу.
підсічки так само роблять, б'ють ногами і руками.
Айкідо тоді, бач, воно в мене в голові все переплітається.
Угу.
Айкідо це ж також, так?
Ні, це просто як ти як мама обережно таке.
<laughs> Ну, це ж, ну,
Штовхання. Штовхання, звісно.
Ні, у кожного виду спорту є свої особливості.
І удари.
угу.
Тобто і ви вже обираєте.
Така просто грань диференціації, така якась тонка, ну як для мене, бачиш, якщо не спортсмен.
Ну, ось і кажу, що тайський бокс – це універсальний вид
Угу.
Угу.
єдиноборств.
Універсальний, бачиш, так.
Тому ми можемо і там пролізти, і там, і там. Тому так підлаштовуємось.
Ну, цікаво.
А спортсмени взагалі, ну я просто не цікавився так особливо.
Угу.
Це ж є якісь тренування, то ми кажемо, в бою да, тренування, і є якесь фізичне навантаження, да, саме.
Да, так, структуруємо матеріал. Спочатку ми там, наприклад, у цьому місяці ми там нарабатуємо окремі удари якісь. Я побачила на змаганнях, що трошки десь не дотягуємо, треба це пропрацювати, тому ми більше підводящих вправ робимо і
Угу.
Угу.
серій, тобто ударів по лапам, по снарядах, по грушам і так далі.
Угу.
З гантельками робимо, щоб сила, витривалість у нас,
Угу.
Так.
швидкість удару змінювалася на кращу сторону. І тому, а потім уже, коли ми напрацювали, ось особливо це в кінці місяця, це у мене так на тренуваннях, хтось в кінці тижня це робить, хтось робить окремий день у тижні, це спаринги.
А якась. Ага.
Тобто, де ти вже приміняєш
Угу.
Угу.
те, що ти напрацював.
Тільки потім ти дійшов. Так, так, так.
Так. І спаринги дуже класно показують, над чим треба далі працювати і чи готова дитина до змагань.
Угу.
Угу.
Бо батьки готові А дитина не завжди готова до змагань.
До спарингу, дитина ще так.
Да, я от...
Просто ми з футболістом спілкувалися, у них є теорія, коли вони переглядають матчі.
Так.
Так.
В нашому от виді спорту
Угу.
Аналізують потім так.
є таке, щоб подивились бій і переглядали тактику суперників чи щось.
Є, звісно, у мене є діти, які часто виступають на змаганнях, і потім ми з ними пропрацьовуємо те або на персональних
Угу.
Помилки чужих, так, наприклад?
тренуваннях, так, або на...
Угу.
Звісно, ми це пропрацьовуємо.
Якісь місця там
Угу.
Так, що ти
слабкі або сильні суперника.
Так, так.
там не допрацював те, тому треба звернути увагу на це. Звісно, є.
А для самооборони от жінці який краще обрати єдиноборство? Якщо, наприклад, я хочу сама навчитися якихось елементів для самооборони, але там немає часу ходити на постійні тренування.
Ну, дивіться, не хочу ображати ніякі види спорту, кожен класний, кожна людина обирає там під себе.
Угу.
Чому тайський бокс? Тому що тут, ми з вами вже на початку нашої розмови сказали, тут більше різних технік, більше ударів.
Техніки, так.
Тобто, наприклад, на вас напали, в тайському боксі відпрацьовуються прихвати, там, підсічки, коліно.
Угу.
Коліно можна вдарити в живот, можна пах нападнику вдарити, то вже, ну, на змаганнях пах не можна бити. Але якщо на тебе, ну, нападають для самозахисту, для збереження свого життя та
Звичайно. Для самозахисту ж кажу, так, для жінки.
Тут же толерантність недоречна.
здоров'я, так, немає толерантності, тому що людина на вас напала, ну, людина може зіпсувати вам здоров'я, покалічити і навіть забрати життя.
Угу.
Тому, якщо ви вдарите її в пах або виколоти там пальці в очі, різні там техніки, то заламаєте ручки.
Яка гарна розмова. Ну, це
<laughs>
Ну, я для
просто дівчатка щебечуть, як
Да.
Поговорила, я для самооборони.
соловейки. Та-та-та-та. Просто очі.
Ну, підожди, бо ну для самооборони краще я буду знати декілька прийомів, там, як правильно
Ні, все правильно кажеш. 100%.
Так.
100%.
захватити, як...
І тому раджу тайський бокс.
Тайський бокс, бачите?
Зокрема, ну, не просто для самооборони, взагалі і хлопцям, чоловікам, дівчатам за 30, за 40 років. У мене на групу здоров'я ходять і кому за 40 років, за 30.
Розкажіть, розкажіть, така каже, що це за група?
І вони дуже класно, ну, спочатку вони теж трошечки вагалися, бо суспільство надавлює, це не твоє, там, можливо, батьки, там, навіщо
Угу.
Ну, вже час, 40 років, на що мені йти, так.
тобі це надо, да, так. А дівчата знайшли змогу переступити через це і прийти, і хлопці, да, і для себе просто.
Для себе, так.
Вони не виступають на змаганнях, вони для себе. І навіть я їм дала, так, і я кажу, якщо не хочете спарингуватися, можна не спарингуватися, відпрацьовуємо.
Це розпочинають вони в такому віці.
Вони такі, ні, чому? Особливо, коли ти попадаєш, то вже там азарт, що ти можеш...
Ось так всім, одразу всім хочеться в спаринг стати.
В плані захисту, коли ти просто тренуєшся, то одно, а тут же ти з людиною живою.
Да, так, це вже інше.
Прям бачиш, да.
І як ти працюєш по лапам, буває діти, ось, ну, вообще, взагалі спортсмени класно працюють, це відпрацьовують, а коли доходить діло до...
Угу. Спарингу?
Живої людини перед тобою, так.
Іноді буває дитина, яка щось не допрацьовує, але у неї щось там внутрішня сила волі, характер, і вона навпаки починає, і людина, яка класно працювала, щось трошечки раз.
Угу.
Тобто
А ось не шкода бити, якщо...
Так, звісно, це один з основних взагалі факторів.
це взагалі психологія, да. І це не про, як кажуть спортсмени, там необразовані там і так далі, це теж стереотипи, хочу їх розвінчити, що діти навчаються.
Так. Угу.
Ніколи я не ставлю їм, що школу не треба, навчатися в гуртки не треба. У мене спортсмени всі на гуртки ходять і вчаться, і вчителі йдуть на зустріч, коли на змагання треба відпустити взагалі. Тобто підтримують їх, а не давлять на них, що
Угу.
Угу.
навіщо тобі, а навпаки підтримують. І ви вийдете побитися.
Це фізичне, ментальне здоров'я.
Там стільки розуму треба продумати, а робити вправи, наприклад, на координаційній драбині. Там треба так мізки напрягати, що...
Угу.
Тому це не про це.
Звичайно, так.
Теж про це казали, да? Тобто треба і мізки в
Да, що кожен вид спорту вимагає так мудрості,
Так, так,
тому процесі.
рішення.
так.
Так.
Ну, кажу, це йде просто від людей, і ми самі в своєму житті обираємо, чим нам займатися. Якщо дитина займалася, потім виросла і пішла на якийсь шлях там бандитизму, те, що у нас зараз, ну,
Угу.
Угу.
визивають там спортиків і так далі, таким сленгом, ну то вже, можливо, тренер якісь цінності не доніс, можливо, у нього такі цінності, і, можливо, повпливало друзі, можливо, да, дитина намагалася вилізти з цього, але, ну, всякі є
Спостерігається, так. Родина, суспільство, так, оточення.
Осередок навколишній впливає.
фінансові аспекти, тобто легкі
Так.
Угу.
Так.
гроші і так далі. Ну, на жаль, не всі можуть, як сказати, перебороти це і стати на стежину.
Так. Спокуса така легких грошей, так.
Да, спокуса, да. Спокуса вона затягує, але вона дуже мінлива, да, і тому, да.
Ну, потім може бути і смертельна травма опасна також.
Але все ж таки, спорт — це все ж і про дисципліну, і про
Систематизує,
Так, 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 так,
взаємоповагу,
дисциплінізує, так.
так.
і про виховання, тому що тренер то як тато чи мама, будемо
Так, так.
Так.
казати, який та наставник.
Насамперед, мої тренування, це класно, коли спортсмени стають там чемпіонами України, чемпіонами світу, виконують розряди.
Угу.
Але насамперед моя задача на моїх тренуваннях – це коли приходять дітки, коли вони стають впевненіше, коли вони знаходять друзів, коли вони поборють якісь страхи, невпевненість у собі. Багато приходить різних дітей. Є дітки з інвалідністю, є дітки з аутичним спектром, є дітки там з очами проблема, проблема там з інсуліном, з вагою і так далі. І коли вони знаходять у моїй команді своє місце, ну, це дуже класно. І коли вони ростуть, розвиваються і вчаться бути у колективі, це потім у подальшому житті знадобиться, тому що, на жаль, у наш час таке життя дуже буремне, і ти повинен бути психологічно сталою людиною і морально, ну, задавити.
Спорт – це здоров'я, по-перше, ще. Так.
Зараз булінг, не дивлячись на
Сильними, так?
Угу.
те, що майже пропрацьовуються війни, різні заходи, але, ну, вистачає,
Булінгу вистачає, так.
Ні, має
на жаль,
Серед
людина бути
да,
дітей, так.
впевнена в собі і стояти.
вистачає, зараз немає, ну, такого нормального навчання, тільки воно починає там в укриттях бути.
Так.
Діти віддані вулиці, тому що батьки працюють і
Угу.
Так, звісно.
компанії їх затягують.
Можуть просто от ці компанії нападати там, да, на тебе. У мене була ситуація декілька разів уже у хлопців менших, що біля АТБ там різних, де оці компанії спробували у дитини гроші взяти, але дитина отримала там і синці, і забиття, але дитина змогла дати
Угу.
Вісіч.
відсіч, да, не одному етому.
Нічого собі.
І тому батьки, наприклад, да.
Ви так, я трошки перебиваю, щоб підсумувати, бо там лишається 30 секунд.
Угу.
Дивіться, ми на початку поговорили про дихання, воно потрібно, бо сьогодні ми кажемо про тему пульмонологія.
Угу. Угу.
Тобто це вид спорту, який тренує, ми кажемо фізично, тренує психологічно.
Так.
І коли ми кажемо про вік від 4 років приходять і вже змагання там
І вже до
І до 100,
з 8.
не
І
ну, тобто,
обезмежене, так.
приходять, і дівчата після 40 приходять.
Так, що без
так.
Взагалі це нормалізує моральний стан і фізичний стан, і це не можна сказати, що це заспокоює, але дає впевненість, що ти можеш контролювати ситуацію,
психологічний, ментальне здоров'я.
Так.
коли вона буде критична.
Тому тренування, вони дають тобі тримати тіло у тонусі, вони тренують твою функціональну силу, витривалість, зміцнюють серцево-судинну твою систему,
Угу.
Систему, так.
психологічні аспекти тренувань.
Угу.
Так.
Далі, тобто гнучкість тренують, різні розвиваються фізичні якості, якщо, ну, правильно, грамотно підібрані тренування.
Ну, так. Ви знаєте, я, по-перше, так, трошки, щоб бо немає часу.
Да. Угу.
По-перше, дуже дякую. Ми все лаконічно пройшли по пунктах, і
Так.
Дякуємо вам.
ваша присутність на нашому ранковому етері – це такий величезний плюсик не тільки для нас, для всіх глядачів, і дівчата побачили, що можуть не зупинятися.
А ми чекаємо, наступного тижня будуть учні з пана
Угу.
Так.
Ілоною і будемо робити руханку.
Так, так.
Але вже не ми з тобою, Катя, Юра будуть робити руханку.
Да, будемо робити руханку у стилі тайбо.
На жаль. На жаль, на жаль.
Тайбо. Да, можливо, там сильних прийомів вам не покажуть, але, можливо, ви спробуєте, потім змотивуєтесь займатися далі.
Угу.
Тому, да.
Звичайно, ми будемо дивитися з тобою
Звичайно. Дякую.
Да, хочу сказати, можна таку фразу з книги Джема Ловлеса «Іди туди, де не страшно», що ваш сенс життя – це те, що ви в нього вкладаєте.
YouTube, так?
Не бійтесь дати собі виклик, піти на зустріч випробуванням, щоб отримати краще життя, кращий сенс, щоб бути задоволеним собою, не більше і не менше.
Добре,
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
дякуємо.
Дякую за запрошення.
До нашої студії ми запросили сьогодні Ілона Добріогло, керівниця відокремленого підрозділу Всеукраїнська асоціація бойових мистецтв «Комбат Самозахист ІСО» у Запорізькій області.
Да. Дуже дякую за
Дякуємо вам.
Дуже дякую.
запрошення.